Українці створили мобільний енергонезалежний будинок. Вітчизняний технологічний стартап створює автономні самонавчальні модульні домівки за допомогою 3D-принтера. У команді також є фахівець, який розробив унікальну технологію виробництва енергоефективних та рекордно теплих вікон.
Зараз технологія їх створення реєструється у книзі рекордів Гіннеса. Будинки використовують лише екологічно чисту енергію сонця для всіх потреб його мешканців: опалення, охолодження, генерації води, контролю якості повітря та вмісту кисню. Будинки абсолютно енергонезалежні і не потребують палива.
Утім, українці давно розробляють і інші стартапи, скажімо, в медичній галузі. Про впровадження одного з них розповість Денис Похила.
Великі черги, постійні сварки між відвідувачами, хаос під кабінетами – ось ситуація в звичайній поліклініці. Позбутись цих незручностей та впровадити логістику в лікарнях допоможе стартап «Поліклініка без черг», який вже запроваджується в медичних закладах Києва.
Кажуть, що швидкість руху каравану дорівнює швидкості руху найповільнішого верблюда. І державний сектор в цьому процесі айтифікації сфери медицини є як той найповільніший верблюд. Не тому, що він поганий, тому що він вже трохи застарілий, кволий і дуже втомлений, і на ньому дуже велике навантаження.
Для того, щоб допомогти розвантажити лікарні та запровадити електронну чергу, і покликаний проект. В ініціативній групі «Київ Смарт Сіті» вважають, що стартап зможе повністю подолати організаційні проблеми в лікарнях.
То ви тоді будете чітко знати, що ви можете прийти на 10 годину, і ви прийдете плюс-мінус 5 хвилин, але ви потрапите чітко у цей час до лікаря, вас лікар обстежить, надасть вам рекомендацію або рецепт випише, таке інше, і ви далі можете займатися своїми справами.
Проект «Поліклініка без черг» проходив розробку в 1991 інкубаційному центрі на основі відкритих даних. Спочатку проект проходив конкурсну програму для подальшої інкубації.
И они уже сколько, 2 месяца находятся у нас на инкубации, запускают уже пилотные проекты. А с Киевом запустится, опять же, пилот, да, вот когда будет Demo Day в конце сентября, начале октября. И вот все, я думаю, заработает.
Нова система допоможе пацієнтам записуватися на прийом до лікаря будь-якими доступними та найбільш зручними способами – через вікно реєстратури, телефоном, через мобільні додатки або інтернет. Перед прийомом пацієнту зателефонують, а якщо він не зможе відвідати поліклініку, то лікар побачить, що місце звільняється.
Задача IT-рішення цього – це врахувати всіх пацієнтів Всіх і ті, які онлайн запис, ті, які прийшли ногами в поліклініку, і ті, які через реєстратуру, і ті, які телефоном, повністю всіх для ефективного потім розмазування цього потоку на робочий графік лікарні і лікарів.
В Міністерстві охорони здоров'я вважають, що запровадження стартапу вирішить деякі нагальні питання медичної галузі. В тестовому режимі проект розпочав свою роботу на початку вересня в двох поліклініках при обласній лікарні та дитячому діагностичному центрі Києва. За словами Андрія Зайця, ідеолога поліклініки без черг, система вдосконалюватиметься і очікується, що вже в листопаді вона почне працювати у всіх поліклініках Києва.